Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 30 червня 2025 року. Останній день червня, який так швидко промайнув. Ну що ж, подивимося, яким він буде цей останній день червня, які емоції нам принесе. Ну що ж, мої любі, карта дня для нас сила. І що в нас на дні колоди? Лицар Пентаклів. Ну, сила – це вогонь. Не дай Бог, щоб нам вогонь програвся вогнем. Старші аркани – це завжди про важливість. Важливість того, що буде відбуватися. Важливість наслідків. Ну і сила – це про силу. Але як ми її використаємо? Силу як дати відсіч, відпір, заявити про себе, силу як досягти чогось, домогтись чогось. Я можу, я знаю. Сила – це наш оптимізм, сила – це наша впевненість, сила – це наша хоробрість, це бажання, внутрішній стержень. Ну і сила також може бути, коли ми тиснемо, коли ми перегинаємо палицю, коли ми примушуємо, коли ми диктуємо свої умови. Тому тримайте свою силу під контролем. Ну і девіз старшого аркану сила. Я можу все. Бачу ціль, не бачу перешкод. Я не боюсь. На дні колоди в нас лицар Пентаклів. Це молодий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг від 20 до 40 років. Це досить повільна енергія. Ну, що вона для вас означає? Можливість, пропозицію от від такого чоловіка, подарунок. Можливо, це щось стосується автомобіля, купівля, продажу. Він пропонує вам партнерство, він пропонує вам роботу, поїздку, щось пов'язане зі здоров'ям, можливо, бігати зранку разом, займатися спортом разом, ходити чи лікування, чи обстеження. І ви наразі ось в позиції сили. Сили, що я це зроблю, добре, я мушу, я себе заставлю, примушу, чи сили опиратися, я не хочу, мені це не цікаво, мені це не потрібно. А можливо, це енергія ваша, ось така пентаклева, коли у вас є бажання заявити про себе, досягати, ставити, ви собі поставили за ціль, отримати прибуток, можливо, поміняти роботу, ну, от щось таке, що стосується фінансів. І ви з впевненістю крокуєте. Можливо, це стосується вашого тіла, що ви собі також поставили за ціль обстежити, лікуватись, займатися спортом, худнути, бігати. І ви дали собі обіцянку, і саме сила вам потрібна для того, щоб дотримати свого слова. Ну, мої любі, підставляйте, що для вас сила і що для вас лицар Пентаклів. Це людина чи це ваша енергія? Ну що ж, подивимось, що нам буде сьогодні допомагати. Ну, попросилася сама вежа, ну беремо, вежа старший аркан. Вежа – це хаос, це раптові зміни, але в нас вона в позиції, що вона нам буде допомагати. Тобто те, що сталося, воно допомагає, допомогло, от якась тут, бачите, руйнація. Руйнація планів, руйнація стосунків, розчарувалися в людині, в ситуації, щось поламалося, дуже часто електроприлади ламаються. І саме ця ситуація допоможе вам подивитися іншими очима, підштовхне вас до рішучих дій або взагалі до дій, до реакції, до зміни мислення, зміни бачення, зміни планів. Ну, залежить, що у вас тут відбулося по вежі, чи електроприлад поламався, чи сама по собі вежа – це також воно руйнація, яка застає нас зненацька, тому що це несподівано і неможливо прорахувати і передбачити. І ми залишаємося в такому стані розгубленому, що робити, що далі. Але потім згодом ми розуміємо, що ми маємо можливість, вежа руйнує застаріле, поломане, прибирає з нашого життя непотріб, той, що веде в нікуди. І спочатку воно страшно, потім ми розуміємо, що справді завдяки оцій руйнації ми маємо можливість вибудувати щось нове, поміняти на краще. І сьогодні в нас вежа саме в такій позиції, що оце, що відбулося, ця руйнація, вона дає нові можливості. І силою ви це зможете перебороти, зробити, відбудувати, досягти. Чудове таке поєднання. А що нам буде заважати?
Знов старший аркан, ну такий важливий сьогоднішній день. Заважати буде Верховна Жриця. А двійки – це завжди в нас про невідоме. І тут у нас є біле і є чорне. Тобто заважати буде, що ви не до кінця розумієте, можливо, куди я йду, з ким я йду, навіщо я туди йду, що я там отримаю, коли немає інформації, коли я не знаю, з чого починати, куди рухатись. Ну, от де біле, а де чорне, де правда, де обман, де вірно, де невірно. Ну, також інтуїція, це карта інтуїтивна, нашої інтуїції буде заважати. Можливо, вона буде працювати не на вашу користь, ви не будете розуміти, що вона вам підказує. Ну, і не потрібно тоді її слухати. Маємо силу, маємо оптимізм, маємо впевненість, маємо наполегливість. Це також старший аркан, тобто сьогодні всі позиції рівнозначні. Всі будуть важливі. Верховна Жриця – це також вплив чийсь на нас, коли хтось намагається нас переконати, маніпулювати нами. І в більшості це маніпуляція, це хитрість, це таке свідоме, коли дають невірну інформацію, приховують. Знаєте, от не договорюють, приховують, знаючи вже відповідь, чи знаючи, ну, розуміючи, для чого це робиться. Все, ми заховали, в нас лишилася сила і вежа. Хаос, зміни, які в нашому житті на краще, і ми зможемо це подолати. Любі мої, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю подолати всі негаразди, всі проблеми, все, що вас не влаштовує, все, що вам не подобається. Перебороти і з легкістю і оптимізмом дивитися вперед. Дякую, що ви в мене є. Гарного вам сьогодні настрою. Щоб ніщо, ніхто не міг на вас вплинути, зіпсувати вам настрій. Все, ви маєте силу, впевненість, харизму, стержень такий внутрішній, впевненість, хоробрість, все. Цього достатньо для досягнення, для того, щоб тримати під контролем і когось, і себе. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, обіймаю міцно. Завжди поруч, завжди вас підтримую. Дякую, що ви зі мною. Ви моя підтримка, ви мій настрій, ви моя сила. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Він для мене дуже важливий, дуже приємний. Дякую за те, що ви мені пишете, що ви зі мною щодня. Ставте ще, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, запрошую вас, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, зустрінемось і почуємося ще. Па-па.